Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку: «Я використовую цифрові пристрої. Моя домашня бібліотека». В підручнику це сторінка 75-77. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Я думаю, тема вам знайома і нічого складного в цій темі немає, але давайте поговоримо. Так? Отже, для роботи з інформацією ви використовуєте різні цифрові пристрої, комп'ютери, комп'ютерні пристрої, телефони, планшети, смартфони і так далі. Розгляньте, <clears throat> якими комп'ютерними пристроями користуються члени родини Шевченків. Назвіть їх. Порівняйте між собою, що між ними спільне, чим вони відрізняються, в яких випадках краще користуватися цим пристроєм. Отже, тато користується комп'ютером, мама ноутбуком, син планшетом, а дочка користується смартфоном. Комп'ютер зазвичай складається з системного блока, монітора, клавіатури і мишки. Планшет, ноутбук і смартфон – це комп'ютери, у яких об'єднані всі складові частини. Замість мишки ми користуємось пальцями рук. Я думаю, всі ці пристрої вам знайомі, і як ними користуватися ви також знаєте. Уявіть, що в цих казкових героїв є цифрові пристрої. Як зміниться казка? Отже, розгляньте, ось ці у нас з вами є казки українські народні, і уявіть, що було б, якби в героїв цих казок були цифрові пристрої, ну, мобільні телефони, так? Мабуть, би півник повідомив би котика про те, що його вкрала лисичка, так? І так далі. Колобок, можливо, б не заблукав би в лісі і зміг би зателефонувати бабусі з дідусем. Так само і Ріпка, казка Ріпка. Як би змінилась казка, якби у героїв були цифрові пристрої? Пофантазуйте, можливо, у вас вийде нова цікава казка. Визнач, який пристрій потрібен кожному учневі для занять улюбленою справою. Отже, хлопчик любить фотографувати. Тут я люблю розв'язувати задачі, я люблю знімати відео, я люблю грати в ігри. І є пристрої: відеокамера, калькулятор, планшет, фотоапарат, смартфон і ноутбук. Отже, люблю фотографувати. З якими цими пристроями можна фотографувати? Можна використовувати фотоапарат, планшет, смартфон, так? Для того, щоб ви фотографувати. Люблю розв'язувати задачі. Так, калькулятор, планшет, смартфон і ноутбук. Так?
Люблю знімати відео. Відеокамера, планшет так само може знімати відео, і смартфон може знімати відео. Люблю грати в ігри, які можна використати пристрої. Ноутбук, смартфон і, знову ж таки, планшет. Так? Комп'ютер опрацьовує інформацію, коли є відповідна програма. Комп'ютерні ігри – це програми. І якщо в ноутбук закачують програму відповідну, то можна тоді і грати в ігри, так само, як і на смартфоні, і на планшеті. Щоб грати в гру, її треба скачати. Так? Розшифруйте повідомлення, на яких носіях їх зберегли. Як ще можна зберігати інформацію? Ось у нас є з вами повідомлення, яке зашифроване на смартфоні за допомогою малюнків. І ось така записка, так, яку можна прочитати. Прочитайте записку і спробуйте прочитати зашифроване повідомлення, яке на смартфоні заховане. І останнє завдання. У класі Марини Максима 25 учнів. Скільки з них мають різні цифрові пристрої? Прочитай дані з таблиці. Ну, дивіться, кількість дітей, так, які мають. Комп'ютер має 10 дітей, ноутбук 5, планшет 7 і смартфон 8, а дітей в класі 25. Перевірте, чи кількість пристроїв 25, чи, можливо, більша. І що означає, якщо буде більше, якщо в нас вийде з вами більше число пристроїв, то що? То, можливо, в цих дітей є декілька пристроїв. Да? Може бути комп'ютер, там, наприклад, і ноутбук, або там смартфон і планшет. Порахуйте, скільки учнів мають по два пристрої. І ще сьогодні ми з вами говоримо «Моя домашня бібліотека». Бібліотека – це зібрання книжок. Але зараз у нас з вами в цифровому світі бібліотека може бути і електронною. Отже, наша з вами звичайна бібліотека – це паперові книжки. Ось, да, ось шафа з книжками і паперова книжка. А електронна книжка, ось вона, так, схожа на мобільний телефон, так, на планшет, схожа на планшет. А ми можемо скачувати книги і на ноутбук, на планшет, на комп'ютер, і так само читати їх. Але ось в період, коли немає світла, так, ось тоді нас виручають ось такі саме такі книжки, які є паперовими. Ми можемо їх читати, щоб зайняти свій час. Але я вважаю, що саме електронна книжка є набагато зручнішою, тому що Давайте з вами подумаємо, чому електронна книжка є зручнішою. Отже, паперова книжка, її плюси, та які? Її не треба заряджати, і можна довго роздивлятися малюнки. І книжка електронна. Доповнена реальність, малюнок, на який наводиш комп'ютерний пристрій, він оживає. Так? І всю бібліотеку можна носити з собою. Це плюс електронної книжки. Так як паперову ви не зможете носити всі книжки з собою, а ось в електронному вигляді можна носити. Але електронна книга, її треба заряджати, так як мобільний телефон. Тому є свої плюси і є свої мінуси. Якою ви будете користуватися книжкою, це ваша справа. А саме основне, щоб ми з вами читали. Ти можеш отримувати, опрацьовувати, зберігати і передавати інформацію. Якими способами можемо опрацьовувати, отримувати і передавати інформацію? Я отримую інформацію з інтернету та книжок. Опрацьовую інформацію, обмірковуючи її чи за допомогою комп'ютера. Далі зберігаю інформацію на флешці чи у своїй пам'яті. І я передаю інформацію у розмові з другом чи електронною поштою. Тобто ось ця інформація, яку ми з вами отримаємо, ось вона проходить ось такий шлях у нас з вами. Та? Спочатку ми її отримуємо, вже з якої мережі, з якого джерела ви знаєте самі. Далі ви її опрацьовуєте. Або ж опрацьовуєте усно, або обмірковуєте, або з допомогою комп'ютера. Далі ми і зберігаємо цю інформацію. Якщо цю інформацію має великий об'єм, ми можемо зберігати і на флешці. Якщо це невеликий об'єм, ми можемо запам'ятати, то зберігаємо в своїй пам'яті. І далі передаємо цю інформацію. Отже, ми сьогодні з вами говорили про цифрові пристрої і про домашні бібліотеки. Я думаю, тема не важка, досить таки вам зрозуміла, тим більше, що в наш час і в умовах дистанційного навчання ви всі в основному займаєтесь якраз на електронних книжках і за допомогою цифрових пристроїв. Тому це якраз та тема, в якій ми з вами зараз і проживаємо. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей. Дякую вам за урок.